Як відомо, через низку судових рішень колишній мер Чернігова Владислав Атрошенко був звільнений із посади. Ситуацію щодо його можливого повернення в крісло мера прокоментував виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако під час чергового виконкому у міськраді.
Рік пройде післязавтра, але, на жаль, засмучу чернігівців, не повернеться через рік міський голова, він повернеться тільки в результаті виборів, коли вони будуть, сказати, важко. Після того, як ми повернулися зі Львова і це абсурдне рішення ми почули, я підписав розпорядження вже як згідно закону про місцеве самоврядування, як на той момент виконуючий обов'язки міського голови. Це розпорядження номер сорок вісім від другого лютого. І цим розпорядженням ми на рік відсторонили на виконання рішення суду міського голови від посади, і він би другого лютого в цю п'ятницю мав би повернутися на роботу. Але першого червня двадцять третього року Чернігівська міська військова адміністрація в особі керівника Брижинського Дмитра звернулася з адміністративним позовом до виконуючого обов'язки Чернігівського міського голови і вимагала визнати незаконним і скасувати моє розпорядження про призупинення виконання повноважень на посаді міського голови і зобов'язати звільнити, ну, оформити звільнення Атрошенка Владислава Анатолійовича з займаної посади.
Також під час чергового виконкому обговорили результати дії в Чернігові програми «Є відновлення». За інформацією, що озвучила начальник відділу організації роботи з питань компенсації за пошкоджене та знищене нерухоме майно Чернігівської міської ради Оксана Болтян, наразі в межах дії програми чернігівцям відшкодовано понад сорок шість мільйонів гривень за знищене чи пошкоджене внаслідок активних бойових дій житло.
двадцять п'ятого січня відбулося чергове засідання комісії за знищені об'єкти. Було три рішення про надання на загальну суму два мільйони триста сімдесят три тисячі вісімсот сорок шість гривень шістдесят копійок і тринадцять рішень про відмову на підставі заяв заявників. Загалом нараховано сорок шість мільйонів шістсот шістдесят одна тисяча триста вісімдесят три гривні шістдесят чотири копійки. Виплачено тридцять чотири тисячі чотириста вісімдесят дев'ять п'ятсот двадцять п'ять гривень дев'ять копійок.
Продовжуючи тему житла, згідно з інформацією від Департаменту соціального захисту населення Чернігівської міськради, наразі в місті зареєстровано понад одинадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Під час однієї з нарад у міськраді виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако озвучив ідею, що, мовляв, аби мотивувати В П О залишатись у Чернігові та працювати на благо міста, необхідно забезпечити цю категорію населення пільговим житлом. Йдеться про модульне містечко на Дрозда. Також заплановано, що місто спільно з данськими партнерами планує звести понад чотириста квартир на Масанах, що також поповнять фонд тимчасового житла для внутрішньо переміщених осіб.
Тобто, щоб людина Родина, яка приїжджає і йде працювати на комунальне підприємство по певному переліку професій, отримує це житло як службове з можливістю там, через, не знаю, п'ять років, там, ну, подивитися треба там, по терміну, оформити його як, ну, вже житло. Якщо це буде стимул для внутрішньо переміщених осіб вибрати Чернігів, а не там Івано-Франківськ чи Дніпро, чи якесь інше місто, то ми могли б брати ті спеціальності, які нам потрібні, і цим стимулювати.
Утім, у коментарі для Cheline Олександр Ломако зазначив, що наразі анонсовані раніше ідеї не знаходять втілення в реальному житті.
Ще нічого немає, ще рано. Ще мало часу дуже минуло.
Нічого не відомо.
От, ну ми ж плануємо на Масанах будувати з Роколом будинки, але це ж не так швидко все. Там чотириста десять квартир буде, але це, ну дай Бог, щоб в двадцять п'ятому році щось було, бо вони так повільно все роблять.